Любі друзі, світлі душі! Вітаю вас на каналі Сходження. Ті, хто бачить мене вперше, представлюсь. Я Марина Романова, докторка психології, духовний психолог, астрологиня і керівниця і засновниця Центру Сходження, це Центр астропсихології і благодійної організації «Лелека» в місті Житомирі. Рада буду вам сьогодні розказати про найпотужніший день, який неможливо пропустити. Тому гуртуємось, тому виконуємо практики для того, щоб набрати сил. Нам зараз з вами, українцям, ті, хто проживають в Україні, ті, хто живуть за межами за Україною, але все одно серце наше належить нашій рідній землі, дуже потребують відновлення. І саме це відновлення, і саме збереження нашого здоров'я та ще і повне відновлення і трансформацію ми з вами якраз отримаємо в день весняного рівнодення. Що це за день, що треба знати про нього, як треба до нього підготуватися, все якраз в цьому відео. Починаю презентацію екрану. До речі, дуже вам дякую за вподобайки, за підписку на наш YouTube-канал, за вітання з нагоди 17-річчя заснування нашого центру і, звісно, за ваші благодійні внески, які йдуть на дрони, на підтримку нужденних і наших воїнів-захисників. Отож, запрошую вас на презентацію екрану. І як ви бачите, цей день весняного рівнодення відбудеться 20 березня. І це не лише рівнодення, яке ми з вами знаємо, як коли день дорівнює ночі, як в південній, так і в північній кулі, але це час гармонії і природної рівноваги. І його вкрай необхідно використати для того, щоб наблизити нашу головну мету – відновлення миру в Україні, тому що мир – це природня енергія. І саме в цьому році ось є взагалі, да, 4 кардинальних дні – це весняне рівнодення, осіннє рівнодення, зимове і літнє сонцестояння. Але саме весняне рівнодення починає новий рік за сонячним календарем. І це як, знаєте, точка фокусна, коли наші пращури брали за початок нового життя, нового циклу. Все розквітає, все починає прибувати. І саме ця енергія була справжньою, так, на початку нового року. Пам'ятаєте нашу відому пісеньку «Щедрик», «Щедрівочка прилетіла ластівочка». Коли ластівочка може прилетіти? Лише В березні. Так що в 2025 році ось цей новий рік, він відбувається зразу після дня весняного рівнодення. А що таке день весняного рівнодення? Коли сонечко входить від останнього 30 градусу риб до першого градусу Овна. І це буде відбуватися в цьому році, 20 березня об 11 годині 01 хвилина за київським часом. Зверніть увагу на 3 одиниці. Ті, хто знається в нумерології, це потужна сила. І ось ця потужна сила, яку ми отримуємо благословенням від вищих сил, ця енергія дійсно несе нам світлові коди, які започатковують нашу енергію на рік вперед. І якщо ми використаємо її правильно, ми з вами отримуємо всі, як кажуть, карти на руки для того, щоб відновити мир, відбудувати нову квітучу вільну Україну. Хочу звернути вашу увагу, що зараз дуже напружений такий період. Ретроградна Венера, який ще буде тривати до 13 числа. Коридор затемнень, якраз ми знаходимося між місячним і сонячним затемненням, ретроградний Меркурій, все це гальмує нашу соціальну активність і примушує нас, і допомагає нам подивитися в свій внутрішній світ і переорієнтувати свої світоглядні орієнтири. Перш за все, від своїх его-потреб до еко-потреб. Що таке еко-потреби? Це служіння цілому. А служіння цілому – це коли ви усвідомлюєте себе частиною Всесвіту, частиною народу, частиною планети Земля і розумієте, що мир, злагода, прощення – це основні енергії, справжні енергії, істинні енергії, на яких побудований весь Всесвіт. І саме 20 березня з перехідом сонця знаку Риб до знаку Овня, днем весняного рівнодення, починається новий рік. І новий рік це починається з сонця, це сонячний саме рік. І ми з вами всі діти сонця. І енергія Творця має якраз спектр сонячної енергії, до якого ми звертаємось як Бог Ра, Бог Род, Творець, Отець Небесний. Це той, про кого говорив як батько, мій батько, це Христос. І тому 21 числа з першими променями сонця на сході ми починаємо новий рік за сонячним календарем. І ось ці напружені моменти і нульові сонячні дні, які зараз тривають, вони допомагають нам очиститись. Тому всіх прошу саме нульові сонячні дні до 20 числа пройняти очищення і в своєму внутрішньому світі, і в зовнішньому. Даю вам посилання на відео, де я записала, які практики допоможуть нам очиститися для того, щоб чистими і свободними, да, вільними війти в новий рік.
І тим, хто не вірить ще, що саме <laughs> під час рівнодення відбувається гармонія природи, можете перевірити рівноважність енергій, зробивши такий експеримент. Сирі яйця кімнатної температури, тому краще їх за 2 години дістати із холодильника, щоб вони були кімнатної температури, виставляють на тупий кінець, плюс-мінус 2 години від точної фази. 20 березня об 11 годині 01 хвилини. Яйця можуть стояти вертикально декілька годин. Так, дійсно, треба ще вміти їх поставити, але це якраз ваша перевірка, наскільки ваша внутрішня енергія зараз врівноважена. Не забувайте, що врівноваженість вам допоможе набути саме дні нульової сонячної активності, які тривають до 20 числа. І цей день не лише слов'яні поважали, і інші народи. Ну, по-перше, давайте подивимося, що і іранські, і тюркські народи в день весняного сонцестояння відзначають свято Навруз. Взагалі, з перського це слово перекладається як «новий день», і це перший день іранського календаря. Навруз – перший день іранського календаря. В Азербайджані є така традиція – запалювати багаття, яке називають тонгал, і 7 разів стрибати через нього. Чому? Вогонь – це символ сонця, це енергія вогню, це енергія Творця, це енергія наша духовна. І тому, коли ми перестрибуємо через нього, спочатку йде очищення, а потім отримання енергії сонця. В Індії свято весняного рівнодення називаються Холі, яке відомо у світовому масштабі як фестиваль фарб. В Японії день весняного рівнодення називають Сюмбун-но-хі і також відзначають як свято. Тижневий період, який починається за 3 дні до весняного рівнодення, називають Хіган. І у цей час японці відвідують могили предків. Закликаю всіх також це зробити. А в садах зацвітає сакура. Тобто, як починається, да, повага і до батьків, і до пращурів, і новий цикл. Для кельтів і німців рівнодення означало те, що весна повністю вступила у права і що вже час починати засівати землеробські культури. У цей день, якраз на Великдень, фарбували яйця та випікали солодкі булочки. У такий спосіб люди віддали шану богині весни Остарі, так що це ще свято богині весни Остари. І слов'яні в день весняного рівнодення святкували різні свята, і особливо є таке свято, як Камоїдиця. Це прообраз нашої масляної. Що таке коми? Це лосі. Саме їм цього дня відносили перші млинці. І тому, коли ми кажемо «перший блин комом», це не означає, що блинчик комом. До речі, у мене ніколи перший блин не отримується комом. Я знаю, що у добрих господинь також все зразу гаразд. Але перший блин комом – це якраз цей прислів, який каже про те, що перший блин треба віддати природі.
Комоїдицю відзначали до 16 століття, за тиждень до дня весняного рівнодення, і це тривало ще тиждень після. Форма млинця символізувала сонце та повну перемогу весни над зимою. Також вшановували ведмеже божество. Існувала традиція зранку йти до лісу, нести пироги та вареники, розкладати їх на пеньках та святкувати. Цього дня господині пекли печиво у формі жайворонків, так, яких ми чекали і закликали разом з ластівочками. Ярило сонце вступало у свої справа. А через 2 дні, 22 березня, святкували День богині Вести, дівчини, богині, яка навчена всіми премудростями заміжжя, яка відає істинними знаннями у майбутньому дбайливої матері, гарної господині, вірної, мудрої та люблячої дружини. Жінкам, до речі, подарували подарунки, і усі жінки цього дня були у статусі богинь. Так що справжнє жіноче свято у нас з вами якраз після дня весняного рівнодення. Так що шануємо і богиню Весту. І для того, щоб ось цю енергію дуже міцну все ж використати і заякорити найпотужнішим засобом, я рекомендую наступні практики весняного рівнодення. Останній день перед днем весняного рівнодення – це 19 березня. Захід сонця буде на території України приблизно о 18 годині. Будь ласка, подивіться на свої гаджети, там в кожному місці є свій час, але близько 18 години. Що треба зробити? Встати на захід сонця і, подякувавши минаючому сонячному року, заходячим сонцем, відпустити страхи, розпач, безвір'я, сумніви, образу, претензії. Варто заздалегідь написати все, від чого ви хочете звільнитися, на аркуші паперу. І в момент заходу сонця, з подякою до сонця і до року, спалити цей листок і змити попіл проточною водою. Під час заходу сонця будуть мати потужну трансформаційну силу всі психологічні та енергетичні методи на нівелювання, на відпущення, як холодинамічні, арт-терапевтичні та інші. Наступний дуже потужний час – це час входження сонця до першого градусу Овна. Це 20 березня об 11 годині 01 хвилину. І саме в цей час ми будемо об'єднуватися у колективному єднанні. І також після цього я рекомендую медитацію від майстра Екірала Крішнамачарі, який я вам дам на наступному кадрі.
А ось під час світанку вже в новий рік за сонячним календарем, який починається зі сходу сонця, коли сонце в першому градусі Овна. І це буде відбуватися 21 березня у п'ятницю, приблизно о 6 годині ранку. Ті, хто живуть більше на схід до Києва, це буде 5 година 50 хвилин. Ті, хто живуть більш на заходи від Києва, це буде 6 година і може 6 годин 05, 010 хвилин. Подивіться на свої заходи. Станемо обличчям до сонечка і промені сонця, що сходить, посилять ефект нашого чистого прагнення, допоможуть змінити життя на краще і наблизити відновлення миру та злагоду в Україні. Зцілюйте себе, вбираючи своє серце зі словами вашої улюбленої молитви і щирої подяки життєдайної енергії сонця. Не забувайте, що енергія сонця передає енергії Творця і всього Всесвіту. І вона зараз сходить і починає новий цикл. Протягніть руки до сонця, зачерпніть його світло та, притиснувши долоні до серця, вдихніть енергію оновлення, радості, гармонії. Згармонізуйте навколишній простір, створюючи навколо себе поле любові та світла. І спрямуйте це світло до воїнів-захисників, до українців і всіх людей, до їх сердець і розумів. Бажайте всім людям на землі миру, щастя, радості, добра, благості і любові. І якщо всі люди отримують цю енергію дійсно, вони не будуть хотіти воювати і агресувати. І ось ця медитація майстра Екірала Крішнамачар'я. Це візуалізація, яку рекомендується робити саме у дні рівнодення, коли відбувається ініціація самої Землі. Сонячний промінь ділить її порівну на північну та південну півкулю, а людину вертикально від верхівки голови до куприка, врівноважуючи сили як зовні, так і всередині неї. Під час виголошення цієї мантри слід візуалізувати і проживати у хребетному стовпі, у сушумні, вертикальне, алмазне біле світло, сонячний промінь. Досвід такої візуалізації дозволить учню, але тим людям, які прагнуть до вищого, поєднати у себе і духовне, і матеріальне. День рівнодення взагалі рахується днем йоги. І для підготовки до нього рекомендується 3 дні медитації та споглядання. Пам'ятаємо, нульові сонячні дні якраз цьому слугують. І так, яка це медитація мантра? От ви стоїте, ручки так от, да, в сторони, долоньками до сонечка і медитуєте. Екватор рівний, чоловіки та жінки рівні, дух і матерія рівні, праве та ліве рівні, день і ніч рівні, лицьова та виворітна сторони рівні, протилежні кути рівні.
Тобто я кажу зараз швидко, а ви це робите дуже повільно на відчуттях. Нехай той, хто палко прагне до істини, отримає настільки велике алмазно-золоте світіння, наскільки є великим його прагнення. Хай проявиться рівновага, хай відновиться мир, хай відбудеться справедливість. Дякуємо і вчителю Вину з ашраму вчителя Екірала Крішнамачар'я, і самому майстру Екею. Намаскарам, мастер. А ми з вами маємо можливість в офісі Центру сходження зробити унікальні практики в унікальний день. Пам'ятаємо, що день богині Вести, і це дні ще весняного рівнодення, це практикум вогняна спіраль весняного рівнодення, коли якраз це сонячне вирівнювання ми зробимо з вами в полі, коли ми з вами отримаємо сили стихій і енергетичну практику зробимо на відновлення стихій, на підкріплення своїх стихій, дізнаємо, що в нас в тілі відгукується на ці стихії. Ми зробимо з вами завдяки практиці «Стоп-стрес» собі амулет, який буде діяти на протязі 2 років, і він буде якраз гармонізувати всі ваші стани. І саме головне, буде викладена вогняна і кам'яна спіраль, по якій ви пройдете, спочатку очистившись, а потім набувши енергію Сонця і Творця. Будь ласка, запрошую вас, запис до 20 числа, ви бачите мій особистий номер телефону. І в потужній годині весняного рівнодення, ще раз закликаю вас, 20 березня, це сама точна фаза рівнодення об 11 годині 01 хвилину. І 21 березня зі сходами сонця в першому градусі Овна о 6 годині ранку створити тривимірний колективний мисленнєвий образ мирної, вільної, квітучої України. Підтримуйте матеріально та молитовно воїнів-захисників, і ваша допомога буде найефективніша саме в ці години. І ось цей слоган, який ми з вами вимовляємо вже четвертий рік поспіль, він допомагає не лише вижити нашій Україні, але і все ж відновити мир. І ми побачимо це в цьому році. Бути миру і добру в Україні та всьому світі, хай ця енергія і вимовлена вголос притягне енергію миру і благодаті. І давайте подивимось на гороскоп самого весняного рівнодення. Точна фаза за київським часом відбудеться об 11 годині 01 хвилину. Ну, ви бачите ще 14 секунд. Ось ви бачите сонечко в 0000 градусів Овна, і саме в цей час ми бачимо, як чудове єднання сонечка з ретроградною Венерою, з ретроградним Меркурієм. До речі, це природня енергія гороскопу України, тому що в гороскопі України є також ретроградна Венера і ретроградний Меркурій. І вони йдуть назустріч один одному. Що таке Венера? Це мир. Що таке Меркурій? Це підписання договорів. Тому очікуємо саме в цьому році, починаючи з весняного рівнодення, що ми все ж набудемо нашої мрії. І на що хочу також звернути увагу. Подивіться, Сонце має майже всі одні червоним кольором позитивні підтримки всіх енергій Всесвіту і нашого групового єднання, і сильних миру всього, які керують долю нації народів, і вони слугують прогресу. Нарешті будуть появлятися люди, які виходити будуть на перший план і замінювати старі еліти. Цей період якраз і започатковує нові зміни у світовому устрою. Нам треба буде розуміти, що ми готові повинні бути до змін у земляному устрої, будуть мінятися кордони, але це все буде во благо. Треба лише розуміти, що так повинно статися. І зробити так, ну, на рахунок України, щоб це було справедливо. Де ця справедливість видна? Ось цей Сатурн, який в з'єднанні з висхідним вузлом. Це місія нашої з вами і держави, і місія всього нашого людства відновити справедливість. А знак риб, до речі, це енергія миру. Отже, єднаймося. І також добра новина, ось цей чорний місяць, який каже про те, що дипломатія і все інше, да, мали якісь такі негативні наслідки, які ми бачили у нас впродовж місяця, вже закінчиться. І цей негаразд не має підтримки жодної з планет. Хай буде так. Єдине попередження, подивіться, Юпітер, який має ще опозицію з місяцем, каже про те, що наша щедрість, оптимізм, наше сприйняття і наслідування вищим істинам повинно мати дар розрізнення, тому що дуже багато зараз є інформаційних вкидів, які є неістинними, за якими ми йдемо і витрачаємо і свою енергію, і впадаємо точно в неістинні інформації. Ну і подивимось давайте на астрокартографію. Велика надія є саме на цей рік, тому що білий місяць, допомога вищих сил іде через всю Україну. Хочу також з вашого звернути увагу, що в найвищому сенсі, коли Сатурн стикається з Марсом, Сатурн – це стоп, це обмеження, Марс – це війна. Саме подивіться, на сході нашої країни є стоп війні.
Зупинка війни. Хай це так буде, хай так здійсниться, але для того, щоб це здійснитися, Сатурн завжди дає не удачу, а дуже-дуже велику роботу. І наша робота з вами, і на своїх місцях, і духовна робота має дуже велике значення. І ще напруження буде залишатися, тому що Сатурн разом з Марсом каже про припинення, але завдяки нашої праці і завдяки тому, що ми повинні будемо ретельно слідкувати за всіма кроками, які ми з вами потім підпишемо. Але добра новина є – стоп війні. І 21 березня 2025 року хочу розказати вам, що починається новий рік. І, до речі, новий рік цього разу, він як за слов'янським календарем, так і за зороастрійським календарем, він має дуже цікаві особливості. А от які зараз ви побачите. Ну, по-перше, 21 березня за старослов'янським календарем це новий рік шершня, що жали. Взагалі стародавні слов'яни вели літосчислення від створення світу. Тиждень складався з 9 днів, доба тривала близько 16 годин та починалася під час світанку, а не з 12 ночі, як зараз ми з вами звикли. Місяць тривав, до речі, від 40 до 41 дня. Місяці об'єднувалися в роки, які були аналогами сучасних років. Покровителем кожного літа була якась тотемна тваринка, і таких було 16 тотемів. І саме 21 березня 25 року тотем темного соха лося зміниться на тотем шершня. Цей рік другий за рахунком у 16-річному циклі. Тотем опікується тими, хто якраз і народився ці роки після 20 березня у 1945, 1961, 77, 93 та 2009 роках. Люди, народжені в рік тотема шерстня, дуже активні, цілеспрямовані, галасливі, багато метушаться, мають сильну інтуїцію і відмінну пам'ять, надзвичайно ощадливі та і ревниві. Щоб досягти успіху у цьому році, потрібно чітко усвідомлювати свою мету, невпинно до неї прагнути, займатися самоосвітою, багато працювати і водночас знаходити час для відпочинку. Цього року важливо утримувати баланс між роботою і відпочинком, а також дбайливо ставитись до свого здоров'я. Любі українці, любі співвітчизники, ви розумієте, що зараз наше здоров'я найголовніше, наше життя найголовніше, тому донатимо на ЗСУ і зберігаємо своє здоров'я. І за зороастрійським календарем, подивіться, нонсенс, цього разу це аж два тотеми. Взагалі зороастрійський календар складається з 32-річних циклів. І кожен цикл дорівнює ось цьому 32-річному циклу за циклом Сатурну.
Символом кожного року також є певна тварина. 21 березня 2025 року тотем лебедя змінюється на два тотеми – рисі або солов'я. Рись – це сила хижака, а соловей – це сила краси та творчості. Цього року ймовірні раптовість подій, хаос, перевороти у суспільстві, болісні трансформації і випробування, внаслідок яких приховане буде перетворюватися на явне. Але водночас цей рік буде періодом втілення краси і реалізація нашого творчого потенціалу. І цими тотемами народилися люди у 1929, 61 і 93 років. У людей з тотемом рисі у вигляді є щось котяче. Їхня поведінка непередбачувана. Вони то мирні, то спокійні, а то раптово виявляється злість та ненависть. Вони вміють миттєво зібратися та мобілізуватися. Вони сповнені оптимізму і переповнені ідеями. Вони мають дар пророцтва. Люди з тотемом солов'я миролюбні, мають благородну поставу, гарний сріблястий голос, сувору вдачу і почуття власної гідності. Отже, готуємось до самотрансформацій, але розуміємо, що саме ми є тими фокусними точками світла, яке ми з вами отримуємо і підживлюємось якраз на світанку 21 березня, а також точну фазу рівнодення 20 березня об 11 годині 01 хвилину. І хочу також сказати, що саме в ці дні ми святкуємо 17 років нашої діяльності. Ви можете подивитися, скільки багато ми зробили за ці роки. Ми допомагали лікарням нашої області і не лише області, дитячим будинкам, будинкам тим, хто постраждав від наслідків війни, людям похилого віку. І зараз останні роки ми збираємо гроші на дрони для ЗСУ, а також для наших військових, різне обладнання, а також ліки у госпіталі. Так що всі ваші гроші, які ви даєте нам на благодійність, ідуть саме туди. І дуже дякую вам за участь у нашій благодійній акції. Також, любі друзі, запрошую вас на навчання до школи астрології в групі або індивідуально. Група почнеться завжди як з осени, але індивідуально ви можете почати в будь-який час. І запрошую вас на семінар, який проходить очно і онлайн, «Холодинаміка». Це духовна психологія, яка допомагає з'єднуватись з нашим істинним я. Саме цей рік дуже допоможе нам змінити наше життя на краще. Не забуваємо, що саме в 25-му році великі ієрархи започатковують план на 100 років наперед розвитку людства. І це залежить все, який це буде план, від нашої свідомості. І саме розвиток свідомості ми завдячуємо саме цьому семінару. Це може бути і в групах, і індивідуально. Так що ви бачите мій особистісний номер телефону, можете задати питання про це. І також за 2000 гривень ви можете не лише допомогти нашим воїнам-захисникам і купити їм дрони, але і підняти свою свідомість завдяки 4 курсам, які ви бачите, які вже є записані, і ви зразу після оплати маєте до них вже приєднатися і розвиватися. Любі друзі, дякую вам за увагу. Чекаю вас на нашому YouTube-каналі та на заходах центру. Бажаю гармонійного проживання дня весняного рівнодення, щасливого сонячного року, ефективних практик і найшвидшого відновлення миру. Дякую ще раз вам за увагу і хочу сказати, що Всесвіт все робить для того, щоб ми з вами, українці, зберегли свою енергію, зберегли своє життя. Вічна слава тим воїнам-захисникам, які віддали свої життя заради нашого життя. Ось якраз ці дні нульові, вони якраз і присвячені ось цій шані і повазі, хоча це повинно відбуватися щодня, і це відбувається. Але у нас з вами є велика задача відновити мир і побудувати нову квітучу вільну Україну. І день весняного рівнодення, і новий рік нам в цьому допомагає. І ви знаєте все тепер, що нам в цьому допоможе. Дякую за увагу. До нових зустрічей.